Я можу впевнено сказати, в мене нема страху, що я опять можу впасти в той емоційний колодязь, бо в мене є практика, в мене є знання з крил, це моє, мій канат. Це той мій канат, який мені, я не боюся спускатися, і ну, я взагалі навіть радію, думаю, так, знову, це знову мені саморефлексія, знову зрозуміти, знову пройти ці, ці коридори, коли ти просто не можеш знайти відповідь, і тебе це починає бісити, але я знаю, що це проходить, ну, з часом це проходить скоріше, ця трансформація проходить скоріше. Бо я розумію, що це був мій шлях, це був мій шлях, він потрібний для того, щоб я зрозуміла свою самоцінність, що саме не таким, чим я в соціумі займаюсь. Мені треба було ця перерва, бо це мені дало час. А я, чого я щаслива? Бо я маю час на себе, якого я не мала тоді. Я мала час протягом цього року, ну, да, ну трошки більше, коли я, от я за рік кажу про крила, і трошки більше, як я взагалі познайомилася з цим простором, з Іриною Заверухою, з усіма дівчатами, з, з першим ретритом, то це, це я, я мала отримати це, цей час для того, щоб усвідомити, що я можу е, виділити на, на знання, я можу виділити час на практику йоги, я все встигаю, якщо я не встигаю, то я можу це спланувати. У мене є час просто провести, піти погуляти, посидіти на природі, бо в мене інші вихідні, бо в мене є якась допомога, ну, фінансова, і я можу сказати, що я не маю коштів поки що вийняти, ну, орендувати собі окреме житло, щоб жити так, як раніше, з дитиною в просторних кімнатах. Я поки що не маю, я поки що не маю цих коштів. Я не знаю, як вони прийдуть. І я знаю, що це, ну, тільки, тільки те, що я почну щось робити, я цього вже не боюся. Але я настільки легка, щаслива, і мені транслює просто, ну, мені транслює життя, що я змінилася, тим, що я просто зустрічаю українок, яких там десь там працюємо, але не, не часто стикаємось. І після розмови вона хоче мене обійняти. І хоче зі мною далі продовжити спілкуватись. І навіть, ну, не, не українок, просто, ну, британці, з якими я був блок, я ж не можу розмовляти. Я досі впевнена, що я не можу розмовляти англійською, але я стою, продаю, щось кажу. Да, я, я це роблю, яко, якийсь, на, мені хочеться розширити, я над цим працюю.
Але ти це робиш.
Може, не з тим темпом, як мені хотілося, як я звикла, треба, треба ж так важко попрацювати, це ж треба так, щоб жити в очікуванні, е, воно ж прийде, треба тільки дочекатись. Ні, я знаю, що таке жити в моменті, я знаю, що це таке процес, який може бути сповільнений, а може навіть неочікувано дати такий скачок, коли ти сидиш і розумієш, боже, я сидю з людиною, спілкуюся, Е, і мені здається, що я не, ну, я не, я спілкуюсь навіть не ну, замислююсь, на якій мові. Це прості якісь речення, але якісь жести, якась міміка, вона мені дає таке збагачення, що я, я розумію, що за мною хочуть І, ну, хотять спілкуватися, е, можливо, бо через мої емоції, можливо, я навіть допускаю, що я маю якесь уже, якусь орбіту, яка от приваблює саме поспілкуватися.
Мгм. Мгм.
І я це відчуваю через людей, і я це приймаю, сприймаю в собі. І я, я пам'ятаю, чого мені це коштувало, яких соплей, сльоз по вечорах, коли я сідала в медитацію, і я навчилась, я навчилась е, витягувати, що таке саморефлексія. І ті знання, які Ірина дає, які мені спочатку були абракадаброю, яку, якимось космосом, це, це приходить з часом, просто треба бути до себе невибагливою, а дуже, дуже м, да, да, терплячою.
Мгм. Мгм. Терплячою.
І от саме, саме як батьки, яких я б хотіла, і яких я тепер, ну, получила всередині себе. І це мені допомогло от саме вийти. І це тільки, і це тільки початок. Я тільки почала пити цю чисту воду, яку я просто беру, де вона є.
Мгм.
І, і я знаю, що це буде ще, ще далі, я не боюся, я не боюся, що, що я щось загублю, що я забуду. Воно все, все виходить. Мені навіть, ти знаєш, <laughs> мені навіть жінка подарила, подруга, ми з нею здружились, подарила мені духи, каже, я хочу тобі зробити подарунок. Мого так в житті не було такого. Просто спонтанно каже, ти, ти так багато для мене дала.
Клас.
А я кажу, що дала? Ну, от ми спілкувались, ти мене там, там, тому навчила, тому навчила. Я навіть не, роз, не, не розповідала якісь сакральні свої знання, бо я в них ще не впевнена, коли ти не можеш донести щось, от тебе почули, і то я, я розумію, що я не замовчу, я просто ще не готова це сформувати.
Мгм.
Але те, що я знала на рівні там емоційного інтелекту, то, що я експерт у житті, те, що я пройшла, ви, ви, вилізла з того колодязя емоційного сама, і де я просто змогла розказати. Для неї це було якесь, ну, зміни в житті, вона навіть плаття почала носити. Вона мені вирішила подарувати духи. Я була здивована. Це було перше моє таке, знаєш, таке сприйняття, боже, думаю, це, це все відбувається, і от саме, саме тоді, коли ти не очікуєш. То такі, да, от інсайти в мене прийшли.
Мгм. Клас, клас, дуже приємно це чути.